Так, привіт! Це я, Оксана, і прямо тут я проходжу польський кордон, а польські прикордонники уважно перевіряють багаж наших туристів. Пройшли, і поки ми прямуємо далі, розкажу, що тут взагалі відбувається. Наш шлях лежить до сонячної Іспанії. Дорогою ми завітаємо в низку країн і що встигнемо, те й побачимо. Коротко кажучи, галопом по Європах. Перша зупинка – Нюрнберг, місто винахідників. Саме звідси у світ вийшли кишеньковий годинник, токарський верстат, глобус та компас. А ще у Нюрнберзі, кажуть, проводиться найбільший у всій Європі різдвяний ярмарок. Загалом, незважаючи на велику кількість туристів, у цьому середньовічному місті дуже затишно і комфортно.
Конюшни, они оценили по достоинству. Мы вот сюда проходим. Пожалуйста, идемте за мной. И мы говорили, что они очень аррогантные, нос у них всегда смотрит вверх. А французы говорили, что они очень жадные, и если вам попадется, решился вам подарить, вы ему отказали. Как понимаете, это сейчас народный фольклор.
Їдемо далі. Страсбург – це любов, серце Європи, батьківщина французької марсельєзи, суміш німецького колориту та французької витонченості. Милі пряникові будиночки, вузькі вулички, мости. Тут можна гуляти вічно і постійно знаходити щось нове і цікаве.
Кидали в річку. Довго не думали, куди вивозити. Кидали в річку. А ворони на літу просто. Кури. Собор будувався 5 Будували собор. Почали будувати його у 1015 році, а завершили будівництво на початку 1000. Повернемося. А на місці другого шпиля ось тут зробили оглядовий майданчик висотою 66 метрів. На жаль, зараз оглядовий майданчик вже закритий, але якщо ви колись повернетеся до нас, я дуже рекомендую цей оглядовий майданчик 328 сходів. Але якщо не хочете ходити, то біля першої площі. І, власне, цей квартал, він вже відновлений після Першої світової війни. Це така реконструкція у 20-му році. У 20-му році відновили будинок, трохи перемалювали красиві кольори. І це став туристичним, він став туристичним.
Країна, то є така ще страва, як раклет. Це такий підсмажений сир, він з такими хрусткими маринованими огірками подається і часто ще з картоплею в мундирі. Ну і решті. Часто її ще подають з такою з білою мюнхенською ковбаскою, братвурст, да? Тобто ще тут можна навіть спробувати шніцель.
Переїжджаємо до Швейцарії.
Він тут вважається традиційним.
Тут перша зупинка – Женева. Величезне Женевське озеро, штаб-квартири найбільших міжнародних організацій, велика кількість годинникових крамниць з найдорожчими моделями, люди в солідних костюмах, що сидять наче друга шкіра. Цікаво, дорого, розкішно. А це ми, туристи, далеко не в дорогих офісних костюмах.
Вот это нацарапанное Байроном имя, оно находится в зеленой рамочке такой.
Швейцарська рів'єра. Тут наш галоп став ще швидшим.
Вот. Ну и, естественно, когда он написал свою поэму, то это уже
Рухались лише вздовж озера. Тож, Лозанна, олімпійська столиця. Ми проїжджаємо її якраз під час Олімпійських ігор 24-го року, які проходять цьогоріч у Парижі. Дуже символічно, як на мене. Дуже швидко побачили Шильонський замок у Монтрьо і швидко повертаємося у Женеву для подальшої мандрівки. О, а це Авіньйон. І він міг стати перлиною моїх спогадів. Хоча, мабуть, і буде. Прекрасний Авіньйон, де мене безсовісно обікрали. 100 євро, я ще повернуся за вами. А ви, мандрівники, будьте завжди насторожі.
Але місто історичне і дуже гарне. Окрасою його можна назвати папський палац. Ось і він, до речі. Взагалі, регіон Прованс у Франції казковий. Там хочеться гуляти не тільки по історичних місцях, а просто пройтися полями, вдихнути свіжого повітря, знайти лаванду і фотографуватися скрізь. А це вже Іспанія, містечко Тоса-де-Мар.
И он флаг уходит в Тоскане.
Кажуть, це містечко полюбляла Ава Гарднер. Ось, до речі, її пам'ятник. На 6 днів ми осіли у Лорет-де-Мар. Це галасливе та вкрай популярне курортне містечко. Але що я полюбила тут, то це сади Клотільди. Величезна зелена територія, захоплюючий подих вид на море, свіже повітря від великої кількості хвойних дерев. Це те місце Лорет-де-Мара, яке варто відвідати обов'язково. Вітаю на шаленій екскурсії Барселона великим галопом.
Середньовічну Барселону. Королевські верфі найбільші у Європі. Вони працювали на протязі декілька століть. Одночасно там будували 30 галер. Частково вона зберіглася у середньовіччя, коли в Барселоні з'явилися гроші, перебудовують історичний центр, і на місці цієї стіни, як на фундаменті.
Саме після спектаклю і в нього з'явилися ці казкові будинки. Чудово,
Парк Гауді – місце, у яке я мріяла потрапити. Лишень подивіться на цю мозаїку, яку створив особисто маестро. Найдовше будівництво у світі – Саграда Фамілія. Хоча обіцяють скоро добудувати. Як ви думаєте, не брешуть?
Горб – це дах цього будинку, і хрест – це не хрест, це меч, яким Георгій проштовхнув цього дракона. З цим будинком пов'язаний день всіх закоханих у Барселоні і в Каталонії. 23 квітня – це день закоханих, так як у всьому світі святкують який день? Сан Валентин. В Каталонії свій день, коли чоловіки закохані дарують.
Наостанок з Барселони трохи готичного кварталу та його атмосфери. Взагалі Барселона – це коктейль зі старовинного та сучасного, яскравого та дещо похмурого. Вона настільки різна, що одночасно залишає абсолютно різні відчуття від неї.
Використовують для цього зараз новітні технології. Для цього є інформаційні канали, ну і радіостанція на горі, навіть можна побачити цю вишку радіо.
Наступний пункт призначення – священна гора Монсеррат. Високо у горах знаходиться монастир Чорної Діви. Прямуючи до неї вузькими коридорами, варто мовчати та думати про те, чого бажаєш найбільше. Діставшись скульптури, треба торкнутися кулі, яку вона тримає у руці. Подейкують, що бажане здійсниться через 3 дні, 3 місяці або 3 роки. Перевіримо.
Мандрівка продовжується. Тут ми вже у Франції. Швидка оглядова по Ніцці, а потім глянути на розкішне життя у Монако. Поїхали!
І ось ми бачимо бухту. Це містечко Франшемет, яке ми бачимо трохи ближче. Ось ті, хто сидять праворуч, у вас відкриваються такі шикарні панорами на це містечко, в якому, до речі, ще є і маленька церква, в якій є роботи Жана Кокто. Він був дуже відомою особистістю ще в 50-ті роки минулого сторіччя тут на території Франції. Він був не тільки художником, він був і режисером, він був
Трохи фотографій з Монако і, звісно, Монте-Карло. Стрімко прямуємо по Італії. Нас тепло зустріли два затишних італійські містечка – Санта-Маргеріта та Портофіно.
На початку ХХ століття. Я вас навчу, як відрізняти статую Тараса.
Наша подорож майже добігає кінця, і ми вже у Мілані. На жаль, через проблеми з автобусом ми приїхали сюди пізненько. Всі магазини вже були зачинені. Схоже, що шкарпетки Лакости я дозволю собі наступного разу. Але ж подивіться, який прекрасний ввечері міланський Дуомо. Плюс до всього, вулиці Мілана були напрочуд порожніми, тому ми з задоволенням ходили вуличками і фотографувалися там, де нам схотілося. Остання екскурсійна зупинка була на озеро Комо. Чи то втома мене наздогнала, чи то нас водили не тими місцями, та я відчула легке розчарування. Ті яскраві світлини з інтернету навіяли мені зовсім інше Комо, ніж те, що ми побачили. Але це не означає, що озеро було негарним, просто було іншим. Дякую, що додивилися аж досюди і промандрували зі мною спогадами. Подорожі – це прекрасно. Вони перезавантажують, показують інший світ і допомагають зрозуміти, хто ми є і куди прямуємо. Побачимось у наступних відео!